Важко дихати було, б- е, слабість була.
вісімдесятидворічний Станіслав Грінченко відновлюється після операції у обласному кардіоваскулярному центрі. Чоловікові виконали заміну аортального клапана без розрізу грудної клітки. Це унікальна операція, яку на Полтавщині виконали вперше, розповів директор закладу Костянтин Вакуленко.
Такі операції раніше в Україні проводилися і проводяться у великих центрах, таких як Інститут Амосова, Інститут серця і, скажімо, там обласна київська лікарня. В цих клініках це операції також штучні, зважаючи на високовартісність розхідних матеріалів, високовартість самого клапана.
Операцію виконав серцево-судинний хірург центру Євген Люлька. Асистували втручання команда лікарів з інституту Амосова.
Є певний пул пацієнтів, важких пацієнтів поважного віку з супутніми захворюваннями, у яких традиційна відкрита операція несе дуже великий ризик. Тому є такі методики, які вже широко використовуються у світі. В Україні вони набувають розповсюдження останні пару років. Це транскатетерна імплантація. Тобто, коли це відбувається нетрадиційним відкритим методом, це все робиться через невеликий прокол, доступ артерії на нозі під контролем рентгену.
Зі слів Євгена Люльки, раніше таких втручань у закладі не проводили через відсутність необхідного обладнання та підготовленого персоналу. Цю операцію запланували ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого. Перед цим лікарі пройшли відповідне навчання.
Це така операція, яка є прийнятною для пацієнтів літнього віку, у яких операції на відкритому серці носять великий ризик. А така операція найменш ризикована, вона гарно переноситься пацієнтами, вони ходять уже в той же день після операції, і у них працює новий клапан. Це продовжує їм життя.
Операція пройшла, ну, гарно, і, ну, дуже добре. Я чого так можу сказати, ну, не боліло в мене нічого особливо. Я дуже себе е, почуваю нормально.
Як проходила операція, лікар показує на моніторі.
Спеціальний клапан, протез, біопротез аортального клапана, який складається в систему доставки, тобто в тоненьку трубочку, отут складений е, цілий клапан. Він складається в трубочку, він заводиться через аорту до серця, спеціальним чином розправляється і заміщує собою аортальний клапан. Це дуже сучасна, дуже технологічна операція.
Перед ендоваскулярним протезуванням клапана пацієнти проходять спеціальне обстеження, розповів лікар.
Є чіткі вимоги, які дозволяють гарантувати, що все буде хорошо з пацієнтами з клапаном. Це наявність вираженого стенозу, звуження аортального клапана, наявність великої кількості кальцію, тобто кальцинованої артерії. І, і пацієнти, які можуть бути кандидатами, вони мають попередньо оцінюватися виробником клапанних систем. Для цього їм проводиться комп'ютерна томографія всього, всього тіла, і результати відправляються на компанію-виробник.
Зі слів директора кардіоваскулярного центру, такі операції у закладі планують проводити й надалі. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.